Привіт! І сьогодні у нас на тесті найбюджетніший гайковерт від торгової марки ELTOS. Швидко, без води, поставляється в картонній упаковці. В комплекті одна акумуляторна батарея на 4 Ах. Батарею я буду тестувати на ємність. Батарея має індикатор заряду батареї і також ця батарея на макітовській посадці. Також в комплекті дві ударні головки на 21 і на 17. Багато хто писав, що вони не ударні, ти візьми отак пошкрябай і фарбу здереш. Ось, будь ласка, шкрябаю, і ніяка фарба не здирається. Саме звичайний зарядний пристрій типу адаптер, зарядний пристрій зі струмом заряду 2 ампера. Ось так виглядає зібраний гайковерт. Нормально лежить в руці, претензій взагалі немає. Практично повністю цей гайковерт прогумований, біля п'ятки підошви, повністю все руків'я, задня частина також прогумована і, як бачите, збоку також прогумований цей гайковерт. І чуть не забув показати, є лямка петля. Вага даного гайковерта у зібраному виді 1 кг 946 грам. По характеристиках вказали, що час заряду 2 години, максимальний крутний момент 600 Нм, максимальна кількість обертів 3400 обертів у хвилину і максимальна частота удару 3200 ударів у хвилину. Відразу відмічу, що гайковерт має кільцеву LED-підсвітку. Ось так та підсвітка працює. Ну, як на мене, нормально, якщо десь в темному місці, десь якісь там колеса відкручувати чи біля якихось конструкцій, я думаю, цього достатньо. І ще відмічу класну фішку, що цей гайковерт може бути імпактом. Є усередині, як бачите, отвір на 1/4. Нормально сюди вставляється біт, і якщо колись треба, можна працювати з різним оснащенням. І це сьогодні ми перевіримо. Відразу відмічу, що на шпинделі є отвір, на головках також є отвір, зроблено для того, якщо постійно працюєте одною головкою, можна ставити шплінт, але головки залазять туго, тому що є тут кільце, яке тримає ті головки, і нормально ті головки тут тримаються, не злітають. Відмічу, що даний гайковерт має ось тут індикатор заряду батареї і має три швидкості: друга і, як бачите, третя. При перемиканні реверса вліво має два режими. Тобто, коли увімкнуто, це йде режим на зрив, і режим на зрив можна відключити. Так, давайте перевіримо, чи є ефект пам'яті. Ось тут вліво я включив режим на зрив і вправо, припустимо, я увімкну на другу швидкість. Знімаю батарею, одів. Як бачите, ефект пам'яті є, перемикаю реверс і тут також режим на зрив. Дуже здивований, що в такому бюджетному гайковерті є режим пам'яті. Перевіримо оберти. Перша швидкість 1950 максимум показало, друга 2296 і третя 2837. Ну що ж, друзі, гайковерт ELTOS відразу і гвинтоверт, два в одному, можна вставляти 1/4 біти. Давайте попробуємо, як справитися з конструкційним саморізом 300 мм. Перша швидкість.
Легенько. Ну і тепер попробуємо глухар 300 на 12. Виставив третю швидкість. Без проблем. Ну і перевіримо режим зупинки. Зупинився.
Коли Нік бере гайковерт у руки, здається, що зараз буде змагання, хто швидше відкрутить все підряд. Я тим часом йду дивитися, що воно там за звір взагалі. Зайшла на є-каталог, а тут не тільки ціни, а ще й зручно все відсортувати. Хочеш акумуляторний гайковерт з більшим крутним моментом, будь ласка. Хочеш дешевший, ставиш фільтр від дешевих до дорогих, і тут все є. Є-каталог працює в Україні вже понад два десятки років, так що знають толк у виборі. Ну а я заодно перевірю, чи є там саме той гайковерт, що Нік зараз так ганяє. Ага, знайшла. Тут, як завжди, вартість, фото, ну і в цілому можна ознайомитися з асортиментом певної торгової марки. В нашому випадку це ELTOS. Дотошно, як завжди, кине посилання під цим відео. А я піду, бо щось мені підозріло, як Нік придивляється до дверних завіс. Нехай щастить.
Так, виставив на ключу 200 Нм, це 170 плюс 30. Затискаємо і пробуємо, чи він відкрутить хоча б 200. Це вже більше, ніж легкові автомобілі затискають колеса, закручують. Є. Ну, як бачите, легенько 200 ньютонометрів відкрутив. 275 плюс 25 це є 300 ньютонометрів. Пробуємо 300 ньютонометрів. Є. Ну, на одному подиху відкручує. Так, і тепер найбільше, що цей ключ може, це є 345 ньютонометрів виставив. Ну, пробуємо, чи впорається. Це вже, як так сказати, колеса закручуються в вантажних авто, бусах. Є 345. Пробуємо. Ну, легенько відкрутив, що тут сказати. Навіть не відчуває того. Пішов. Це вліво, так? Пішов. А ну давай цей. Не зразу, не зразу.
Ну, з легковою легенько справляється, якщо
Так, з легкові цього, тут я розумієш, на 21 всі, вони, ну, щось, ну, відкручуються любим пістолетом.
зручно.
І так в руці файно сидить, розумієш, особливо того, то, що буває не ручка не добра, а того ручка добра, і комфортно, комфортно.
Угу. Четвірка батарейки. Легенько. Друге колесо теж треба знімати? А, тут другим попробуємо. А давно не міняли колеса? Пішло.
Без проблем.
А давно не відкручували колеса? Давно не відкручували? Покажу, що сам гайковерт зібраний з двох частин, тобто, як ви бачите, нижня п'ятка, вона окремо фіксується ось тут до ручки. Це зроблено для того, щоб поглощати вібрації безпосередньо на батарею. Покажу, як виглядає контактна група на два контакти. Зі зворотньої сторони нічого не торчить. Плата управління. Тут по фіншую все залито компаундом. Високотокові провода товсті, провода кнопки управління тонші. Саме головне, що залито компаундом на кнопці, тому що це гайковерт, щоб від вібрації не відпаялось. Кнопка йде з запасом на 36 вольт від торгової марки NTBS. Ротор постійний магніт дуже маленький, можна ось в руку заховати. Завжди порівнюю з бітою 25 мм, щоб люди бачили, наскільки ротор в одного чи в іншого гайковерта більший чи менший. Скажу, що підшипник іде пилозахищений під номером 625. Зі зворотньої сторони точно такий самий підшипник. По катушках статора претензій немає, намотано все рівно, акуратно, також зі зворотньої сторони. Кожен провід, який запитує катушку, як бачите, в термоусадці. Покажу, що в редукторі також стоїть підшипник пилозахищений. Ось так безпосередньо виглядає редуктор, як бачите, змазки достатньо. Пружина не є тонка. В корпусі редуктора є спеціальна така шайба, проставка, зроблена для того, щоб корпус не вироблявся від тих молотків. Також, як бачите, є проточка і є додатково ще гумка, зроблена для того, щоб при нагріванні менш потрапляло мастило сюди безпосередньо на квадрат. Ну і в редукторі тут всередині є проточка. Проточка роблять для того, щоб краще змащувався шпиндель. Покажу, як виглядає батарея. Ну, відразу скажу, зроблено бюджетно, але того не треба лякатись, тому що я ємність провіряв, ємність тут правдива, як бачите, пайка нормальна. Саме головне, що є тут термодатчик, тобто якщо ви її перегрієте, вона піде в захист. Покажу, як точковою зваркою в 4 місцях зафіксовані пластини. Ну і між батареями є простір для охолодження. І покажу, що елементи тут стоять, як зазвичай, 18650. Ну що ж, друзі, в підсумку скажу, ну, нормальний роботящий гайковерт. Як ви побачили, відкручує без проблем колеса в легкових авто, також відкручує без проблем в бусах. Саме головне, що цей гайковерт, ну, бюджетний, не за всі гроші світу. Я просто, ну, не бачу смислу зараз щось купувати на AliExpress, тому що в нас в Україні можна купити плюс-мінус по такій ціні, але ти не купуєш кота в мішку. По-друге, батарея хоч і бюджетна, але банки стоять нормально, показала правдиву ємність. Я сміло можу цей гайковерт рекомендувати для домашніх завдань, тому що він зі своїми завданнями справиться на 5 з плюсом.